Вітаю творчій майстерні Лесі Подгурської. І сьогодні посилочка від Гульнари. Подивимося, що вона прислала. Є лист, я його зараз перечитаю, не читала ще до вас. І хочу показати, які є скарби. Тут з пакетиків я не витягувала, нові. Не знаю, що там. Тут гранат, тут такі вишневі намистини, дрібненькі перли, агат, бірюзові, гематит, такі зелененькі, малахіт відблискує. Такі рожеві овальні намистини, трохи перламутру з бісером, такі пластикові намистини, бірюзові, агатові, такі чорні, на ланцюжку такі намистини цікаві. Треба буде подивитися, чи, чи можна розібрати. Імітація перлин різна. Тут на ланцюжку такі цікаві деталі, знову ж треба розібратися. Ну і, звісно, побажання Гульнари. І от така трошки дає відблиск. Освітлення я вже включила, тому що день щось так дуже швидко закінчився, що я не встигла оглянутися, як уже темно. Іду я розбираюся зі скарбами, а що в мене вийде, я вам покажу. Оновлені прикраси для Гульнари готові, і подивимося, що у мене вийшло. Із перламутрових намистин я їх розібрала. Ну, половина була розібрана, другу половину я розібрала, і вийшло аж два кольє, браслет і сережки. Їх досить було багато. Посадила я на піни, так як сама найкраща сторона оцих намистин, бачите, вона є там, де отвір. Якщо їх поскладати ось так, цього перламутру не видно. Тому оцей варіант намистин я даю на піни. Квітку використала як кулон. Ось так зробила. Нормально все лежить. Дала філігранні шапочки, намистини на пінах, таку філігранну намистину І на закінчення просто вибрала такі більші. І замочок з ланцюжком, щоб можна було регулювати. Це кольє можна носити разом, можна носити окремо. Так як залишилося багато, я вирішила зробити ще одне кольє. Воно самодостатнє, його можна також окремо носити. Дала такі філігранні намистинки. На закінчення такі вибрала кругліші, більш товстіші. І ще залишалося. Тому зробила я ще браслетик такий і сережки. Такий вийшов комплект аж з двох кольє, браслет і сережки. Чорні були на крихті, чорна крихта була і в переміжку з круглими такими. Я крихту посадила на піни. Ці намистини я якесь інше розібрала, вже зараз не пам'ятаю, з якогось я взяла. Вони мені тут дуже пасували, бо так більше нікуди і не пасували, із-за того, що по кольору і по кількості їх було досить мало. А так як я вибрала чорне з золотом, і вони такі жовті, бачите, такі мають іризацію золоту, то я їх і об'єднала. Дала до них шапочки, до тих бочечок, щоб вони були більш такі е, гостроконечні. І решту вже дала круглі намистини. Замочок з ланцюжком. Із рожевих зробила сутуар. На сутуар їх достатньо було, але хотілося ще менших і простіших. Замок, він відкривається, підвіска знімається, і я додала такі гематитові рожеві гранені намистини для переходу і сюди для переходу до ланцюжка. Дала такий великий ланцюжок, щоб не псувати пропорції. Такий сутуар.
Попробую відставити. Я дуже близько до вікна сьогодні. Не виходить мені вмістити, тому що похмурий день, вже дні короткі, вибрати час відзняти відео досить складно, тому що, але сьогодні ще й паде сніг, відповідно, день буде, цілий день буде похмурий, тому я знімаю в тих умовах, які виходять. Світло не включаю в лампі, тому що міняється колір і мені не подобається відео при світлі, тому що йдуть інші відблиски, не такі, як би хотілося. А найкраще знімати при денному природному світлі з десятої до другої. Зараз і є яка <laughs> одинадцята година. По часу я підходжу, але по погоді ні. Також сутуар такий. Вже не буду відставляти, просто буду вам піднімати, щоб ви бачили закінчення. Це був браслет, я його розібрала. І ці намистинки прозорі дала всередину на піни. Ці перлинки імітація залишилася з іншого, то я їх сюди дала, там розібрала. От, і кожне це кільце із прозорою намистинкою всередині дала ще шапочки, щоб більше заповнити цей простір. І на закінчення декілька намистин, щоб на шиї було зручно, гачок, ну і всі намистинки, такі колечка всередині з намистинкою. Ну, такий сутуар. Із імітації перлин Гульнара хотіла трирядне, вийшло чудове. В сережках поміняла швензу, дала позолочену таку, як листочок. І ще залишилося на браслетик, ще було таке сердечко. Я вирішила його сюди прикріпити. Такий браслетик. Зараз покажу намисто. Такі дала конектори, фурнітура позолочена, це позолочений матовий гематит. І між намистинки також позолочені роздільні намистинки. На закінченні гачок. Дуже вийшло таке нарядне, багате намисто.
Із таких великих намистин також зробила сутуар. Зараз вам його підніму. Закінчення. Три намистини. Кільце воно відкривається. Тут шапочки такі маленькі дала. І ці намистини ці додала, а ці розібрала з якогось іншого. А там перламутрові шестигранники були з ним. Я їх використала по-іншому. А сюди якраз темно-синій, і вони з синім переливом, тому я їх сюди і використала. Я стараюся робити прикраси з матеріалу замовниці, щоб якнайменше додавати свого матеріалу. Вже додаю тоді, коли вже зовсім нема чим доповнити, або є потреба щось таке, чого нема у замовниці. І деталька така на розкрутку. Ой. Забрала бісер з тих перламутрових намистин і зробила таке намисто. Такий мала ланцюжок з такими великими ланками. Я їх сюди і використала. З'єднала колечком і на закінчення дала такі були, закрутився. Відео перервали, зателефонували мені. Хоча зазвичай, коли я даю свій номер телефону, я попереджаю і в дужках пишу, що письмове повідомлення. Це може бути на Вайбер, Телеграм, вацап, в меседжер, де зручно. Як бачите, простір великий для повідомлення, але чомусь, не знаю, люди вважають, що їм зручніше зателефонувати, ніж писати мені, і вони телефонують. Чому я прошу письмове повідомлення? От бачите, зараз я знімала відео, його перервали. Це мені додаткові зусилля, час, щоб тепер змонтувати відео. По-друге, що воно мені перебило, перебило думку, перебило процес. Іноді бувають такі моменти, що тут приїхав внук, наприклад, спить, я підняла трубку, зателефонували, я вже збудила внука.
І не завжди я можу підняти. От недавно я була в подорожі і за кордон, і дзвінки дорогі, а людина поки представиться, поки розкаже, що вона хоче, забирає багато часу. А так, коли написати, я собі прочитаю зручний час, мене це не напрягає, я завжди відповім. Тому, будь ласка, якщо ви звертаєтеся до мене, починайте з повідомлення. А там далі ми вже домовимося, чи є потреба телефонувати, чи ви отримаєте відповідь у письмовому повідомленні. Будь ласка, дякую за розуміння. Продовжимо. Оці шестигранники перламутру, що я говорила, що я забрала сині до тих кольорових, а чорні залишила, вони якраз гарно вписувалися в серединку. І повторила так само, як я зробила з круглими, поставила в центрі цієї намистини. Ще з чорного з золотом залишилися чотири намистинки, я зробила таку детальку, ну і закінчила вже такими перлинками імітацією. Оце намисто можна носити з тим перламутровим великим. Може бути так. Із новеньких бірюзових Гульнара просила зробити з шелестами для племінниці. Я вибрала бірюзові. Для дівчинки це дуже так, такий колір прийнятний. І дала шелест. Додала трошечки фурнітури, античне золото і все. Із малахіту додала таку лунницю і для цікавості яскравості дала шапочки античне золото і таку намистину бронзу. Закінчення замочок з ланцюжком. Із двох низок агату вирішила зробити трирядне намисто. Посортувала по відтінках, зробила такий градієнт від темного до світлого, по центру дала такі темніші намистини, для яскравості дала такі гематитові, світла бронза. Між кожну дала роздільну, шапочки сюди.
біля гематитових, перехід фурнітурними до конектора. Ну і на закінчення вже решту, чим блідіші. Із міксу намистин я залишила дизайн цей самий майже. Єдине, що я відрегулювала довжину низок, бо вони були нерівномірно зроблені. І замість ланцюжків дала такі намистинки. Вони по кольору сюди підходять, зробила його коротше. А це все не переробляла, так як було, я так і залишила. А з решти тих намистинок, що позаду я дала, ще вийшло намисто і сережки. Дала позолочені гранені гематитові намистинки, вони якраз сюди гарно підходять, бо тут також гранена намистинка, і між кожного дала роздільну. На закінчення гачок. Із гранату такий був кулончик цікавий, я вирішила використати його з гранатовим намистом. Дала для яскравості, щоб перегукувалося з кулончиком такі намистини фурнітурні. Ну, склала від більшої до меншої і замочок з ланцюжком. Із такого зеленкуватого перламутру в пакетику було сердечко нефритове. Як я зрозуміла, Гульнара так хотіла поєднати, тому я нічого не придумувала більше, тільки додала фурнітурні намистинки і зробила таке намистечко з сердечком. Із чорних перлинок намисто. І Гульнара просила ще сережки. Звісно, що вони досить такі делікатні, маленькі, ну, відповідно, і швенза. Швенза гачок, але є таке кріплення, щоб не випадало з вушка. Ось така перлинка до цього намистечка.
Дала такі подовговасті позолочені цікаві намистинки. І на закінчення гачок. Із гематитових сердечок намисто і сережки. Ось такі сережки, така швенза. Дала такі через три позолочені намистинки і гачок. Тут сердечки, нічого не хотіла придумувати, ну, досить гарно так виглядає. А пропустила до малахітових є сережки. Малахітові з луницею, що я показувала. Гульнара просила по можливості робити сережки до намис, до намист, так я і де мені виходило, я їх і робила. З такого вишневого зробила намисто, також сережки вийшли. Такі на три, бо ну, вони зовсім маленькі, і намистин було достатньо, щоб зробити така швенза. А сюди додала гранену гематитову позолочену і гачок. Із таких кольору Тіфані вийшов комплект браслет з намистом. Була ниточка от таких намистин і були декілька таких. Деякі були вже пошкоджені, то я їх викинула, а які ще були нормальні, я їх залишила. Розділила їх такими роздільними, ну і на закінчення замочок. А тут гачок. Дизайн повторюється, комплект.
На ланцюжку були такі намистинки цікаві. Я ланцюжок забрала, він заплутувався, ну і, відповідно, дизайн з ланцюжком такий не дуже був. З другого намиста я ще розібрала отакі, ну, то і не чорні, темно-сірі такі намистини. Посадила їх на піни, додала між ті секції, що зняла з ланцюжка, отак ви бачите, та секція готова була, я її не розбирала. Тільки додала між них. Знов секція така була готова, додала між них. І так через всю довжину. Знов була готова секція, така вже тут невеличка, знов додала такі намистини. Вийшло таке цікаве намисто. Ще були сережки, дуже такі цікаві, але там була погана швенза, я поміняла на позолочену і вийшли дорогі. Їх можна також навіть вдягнути, хоч тут золото, срібло, але все одно по кольору вони сюди підходять. Ну, а можливо, Гульнара має ще щось під них. І останнє, коли я розбирала оці намистинки, там ще були такі пластинки філігранні, вони мені не підходять, тому що, ну, не то, що мені не підходять, вони не підійшли по дизайну зовсім до, до того, що я робила, але ланцюжок я вирішила використати. У Гульнари була сережка срібла, одна, вона ніде не застосувалася, то я швензу відділила, вділа бейл і протягнула через, склала ці ланцюжки, додала замочок і вийшло таке, таке, таке намисто на ланцюжках. Навіть можна і так. Воно по кольору, бачите, так підходить. Ну, це все. Все, що я переробила. Всім гарного перегляду, мирного дня і до наступних переробок.